Доброго вечора. На дванадцятому каналі програма «Суспільний діалог». Щоб гарно виглядати і бути здоровим, треба зовсім небагато, а точніше просто не лінуватися. Встати трошки раніше, зробити ранкову гімнастику, не курити, наприклад, не вживати алкоголь, а також вживати здорову їжу, побільше овочів і фруктів. Головне – налаштуватися на позитив. Не випадково ми сьогодні говоримо про здоровий спосіб життя, адже дві тисячі дванадцятий рік оголошено роком спорту і здорового способу життя на Львівщині і в Україні загалом. Зараз я представлю вам учасників нашої програми. Це фахівці, які знають все про це. Отже, представляю Юрій Анатолійович Майборода, начальник управління з питань фізичної культури і спорту Львівської обласної державної адміністрації, Ярослав Теодорович Гаврих, начальник обласного освітянського управління з фізичного виховання та спорту, Юрій Богданович Собота, голова обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос» та Роман Михайлович Шиманський, голова обласної організації фізкультурно-спортивного товариства України. Вітаю вас, панове, у нашій студії.
Добрий вечір.
Перш ніж ми перейдемо до теми нашої розмови, пропоную вам переглянути сюжет. Ми ходили містом Лева і опитували, чи дотримуються львів'яни здорового способу життя. Будь ласка, сюжет.
Здоровий спосіб життя в сучасному світі для мене це така відносна річ, тому що продукти харчування і взагалі довколишнє середовище, воно дуже погано впливає на наш організм. Особисто я, наприклад, ну, на даний момент мені важко знайти час для того, щоб займатися там зарядкою.
На теніс не ходжу, <laughs> ніде не ходжу.
Я займаюся спортом трохи, ну, стараюсь.
Трохи це як часто?
Е, ну, стараюсь зробити зарядку, займаю, ходжу в спортивну секцію.
Любити себе. Оце є здоровий спосіб життя.
Кожна людина повинна жити здорово, бо якщо людина буде жити здорово, ну, її життя буде набагато довшим. Потрібно відмовитися від шкідливих звичок. Я стараюся займатися спортом, не знаю, <laughs> жити здорово.
На вихідних для себе можна займатися зарядкою або відвідати ті ж самі секції.
А які секції?
Ну, у нас в університеті є багато там плавання, біг, атлетика. Тим паче ми займаємось загальною фізкультурою у нас кожен ранок.
Я, наприклад, на роботу з роботи ходжу тільки пішки.
Ось, я думаю, що це є здоровий спосіб життя. Якусь невеличку зарядку також роблю. Стараюся їсти там не, не якусь шкідливу їжу. Не скажу, що в мене там дуже добре це все виходить, бо оскільки на роботі не завжди вдається поїсти те, що слід, але стараюся принаймні не їсти шкідливого.
Стараюся більше їсти овочів, фруктів, ну, кисломолочних продуктів.
Ну, бачите, сочок п'ю.
Так, а зранку фізкультуру робите якусь?
По можливості стараюсь.
А щодо харчування, вживання?
І харчування. Так само не курю, не п'ю.
Від правильного способу життя залежить все ж таки наше здоров'я. І бажання, е, окрім того, щоб ще бажання розвиватися, займатися собою, це теж входить, в, я вважаю, здоровий спосіб життя. Не тільки харчування і все інше, але й всі інші потреби, які людина має у житті, духовні в тому числі, теж сприяють тому, що людина веде, намагається вести правильний, здоровий спосіб життя.
Зарядки робимо зранку.
А щодо харчування, тютюнопаління?
Не курю. І вам не рекомендую.
А ви?
Я так само підтримую.
Якщо я не зроблю тої зарядки, я себе погано почуваю. Ну, бігаю час від часу, якщо є можливість, бо я працюю, бігаю на високому замку. Обливаюсь холодною водою, але то літом.
Поїсти такий дуже легкий сніданок, а пізніше починати щось більше конкретного вже. Ну і відмовитися зовсім від вечері. Багато фруктів, багато соків, ну, соків може не стільки, скільки фруктів.
Ви дивитесь «Суспільний діалог» на дванадцятому каналі. Ми говоримо про здоровий спосіб життя, адже дві тисячі дванадцятий рік оголошено роком спорту на Львівщині. Зараз перше запитання до мого сусіда, це Анатолій Юрій Анатолійович Майборода. Отже, які заходи було проведено, вже закінчується рік, і які можемо зараз підбивати підсумки?
Спочатку під впливом та цього побаченого, так, хочу малесенький коментар. Ну, спочатку це так, є дві складових для того, щоб вести здоровий спосіб життя. Умови і бажання. На умови ми не завжди можемо вплинути, а от бажання залежить цілком від нас.
Але бажання.
І тут дуже є прості речі, елементарні, але які потребують такої сили волі справжньої. Навіть десять-п'ятнадцять хвилин зранку приділити собі, позаймаючись своїм тілом, якщо ви це будете робити впродовж двох і більше тижнів, я вже колись говорив, схилю голову перед тим, хто сміло заявить, що він так зможе зробити, а потім цю обіцянку виправдає. Насправді, попробуйте це робити і зможете себе перевірити, є у вас сила волі чи немає.
Ну, будемо намагатися.
Ну, не тільки до вас, я до усіх звертаюся.
<laughs> Звичайно.
Ну, справді, є такі от формальні речі, так, що дванадцятий рік він проголошений роком спорту і здорового способу життя у всіх країнах Ес ен де, в тому числі в Україні, у нас на Львівщині, розпорядженням голови обласної державної адміністрації видане відповідне розпорядження, затверджений перелік заходів. З цих заходів насправді багато що зреалізовано, ну практично все, що виписано в розпорядженні, воно зреалізовано на Львівщині. Проведені різноманітні конкурси, в тому числі матеріали подані до наших керівних органів до Києва. Сподіваюся, що лауреати у нас будуть за підсумками участі в цих конкурсах. Проведена низка спортивних заходів, в тому числі серед учнівської, студентської молоді. Такі заходи провели фізкультурно-спортивні товариства, керівники яких присутні сьогодні тут. Це «Динамо», Україна, «Колос», «Спартак». Проведені також такі заходи відділенням Національного олімпійського комітету Львівської області, Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», Львівським обласним центром «Інваспорт». Цей рік у нас розпочався з дуже такого, ну, вперше в історії відбувся цей захід. Це перші зимові юнацькі Олімпійські ігри. В лютому вони відбулися у місті Інсбруку в Австрії.
Угу.
двадцять три спортсмени представляли Україну на цих змаганнях.
А зі Львова скільки?
Із, із цих двадцяти трьох вісім були представники Львівщини в зимових видах спорту.
О, Львівщина.
Це дуже багатообіцяюче. І один з наших спортсменів, Антон Дукач, він там представник «Колосу», він там здобув четверте місце виборов, програвши там одну соту американцю в одиночних санях.
Ну, ну ж.
Так що дуже успішно виступив, вважаємо так, тому що зимові види спорту у нас дещо відстають від літніх. Ще цікава річ, на цих змаганнях Україна потугами Львівщини була представлена школою-гімназією імені Василя Симоненка. Вони там теж відповідні конкурси пройшли перед цим і в результаті війшли до числа, до числа шести переможців в культурній програмі цих літніх зимових Олімпійських ігор. Також такий, ну, хороший виступ і успіх. Крім них стали представники Південної Кореї, Чехії, Польщі, Швейца-, Швеції і Туреччини, теж в числі переможців. Ну і наші. У нас цього року, цей рік в квітні розпочався місячником під назвою «Спорт для всіх. Спільна турбота». З першого по тридцяте квітня відбувався такий місячник. За результатами його у Львівській області були визначені переможці, це місто Сокаль і серед населених пунктів, а серед районів Пустомитівський район. п'ятдесят кращих волонтерів були нагороджені пам'ятними медалями Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Однозначно потрібно сказати, звичайно, за тридцяті Олімпійські ігри в Лондоні і чотирнадцяті Паралімпійські ігри, які там же відбулися. З шести золотих олімпійських нагород, які вибороли представники України, дві належать спортсменам Львівщини, Яна Шемякіна в фехтуванні, ну і, і Олександр Усик, який дає консолідований залік і Кримській автономії.
Так, так. Юрій Анатолійович, якщо говорити, ну, ми говоримо про медалі, про перемоги, це дуже добре. Якщо говорити про умови, наскільки зараз є реально створені умови для учнів, для студентів? Зараз ми більше навіть бачимо в засобах масової інформації, не так рекламують здоровий спосіб життя, як рекламують більше теж спиртні напої і так далі, і так далі. Щось зовсім не таке, чи якісь енергетики.
Ну, це спільна вже проблема, напевно, наша з вами разом, що рекламувати, правда? Бо ми намагаємося рекламувати свою діяльність, так?
Ну так.
В тому числі і не останню роль в цьому відіграють оці успішні виступи спортсменів. Тому що, коли ми говоримо про те, чи дитина, чи дитині потрібно займатися спортом, так? Дитина ж займається спортом не для того, щоб бути здоровою. Ніхто з дітей для цього не займається. Діти займаються спортом для того, щоб перемагати суперника, такого, як він, бути кращими від нього. Діти перед собою не ставлять таких завдань. Ми, батьки цих дітей, так, це для нас завдання першочергове. Але діти хочуть бути кращими від інших. Тому для них приклад оцих зірочок є дуже актуальним. І це, думаю, правильно, тому що ну, так психологія дитяча побудована, діти теж хочуть бути переможцями. І для них такі зіркові приклади є дуже добрими прикладами.
Дякую. Ярославе Теодоровичу, що, власне, в нас в освітній сфері і наскільки розвинута фізична культура і спорт, наскільки вона популярна серед тих же студентів? Ну, наприклад, я з, з власного досвіду, у нас ніхто дуже не так не хотів іти на фізкультуру, факультет журналістики, десь вони так намагалися пропустити.
Ну, я хочу сказати, що якраз то, що дві тисячі дванадцятий рік був роком спорту та здорового способу життя, це якраз ця назва в якійсь мірі відповідала тим заходам, які планувалися і проводилися протягом впродовж року. Ну, це в першу чергу, що стосується освітньої сфери, це були заходи багатоступеневі. Що мається на увазі? Захід, клас, школа, район, місто, область і вихід на Україну кращих людей. Тобто масово внизу, низ цієї піраміди це дійсно діти, які, при тому питання спорту не стояло. Якраз заходи такі були, що вони були доступні практично кожному школяру, ну, який не, не має протипоказань в заняттях. Це були, допустимо, такі заходи, як є, появилися зараз останній час, такі змагання «Олімпійське лелеченя». Це для учнів п'ятих-шостих класів. Програма дуже проста, там більше такого просвітницького чогось і цікавого, забавлянського. Але є вихід на Україну. І приємно, що цього року фінал відбувся в Червонограді, це обласний фінал, де було двадцять команд представників районів області. І перемогла команда Сокальської гімназії, яка в Артеку змагалася В всеукраїнському фіналі, і приємно, що там з одним з видів естафети вони посіли перше місце. Наступним таким заходом багатоступеневим це змагання за програмою дитячих спортивних ігор «Старти надій». Також це змагання для учнів сьомих класів, які змагаються на рівні школи, району, і також є вихід в, ну, на всеукраїнський фінал. І приємно, що також сокальська, учні Сокальської гімназії, які посіли перше місце в області, брали участь в фіналі всеукраїнському, також в Артеку, відпочивали двадцять один день, крім цього, як нагорода. Є такі змагання, це називається «Козацький гарт» або «Нащадки козацької слави». Це для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Також починається змагання з школи. І кращі весь час попадають в наступний тур і всеукраїнський фінал, який цього року був проведений в Славуті, де були представники всіх областей і міст всеукраїнського підпорядкування України. Масові змагання, надзвичайно масові, вони були започатковані цього року під Євро дві тисячі дванадцять. Це був Кубок шкільного футболу, де брали участь, починає, стартувало чотириста вісімдесят шість команд, бо там брали учні одинадцятих класів і молодші, збірні школи, які змагалися спочатку в районах, а потім за кубковою системою. двадцять першого квітня на стадіоні «Арена Львів» відбувся фінал, де брали участь учні вісімнадцятої школи міста Львова і Миколаївського району село Черниці. Це, цей фінал вилився, будемо говорити, в таке велике свято не тільки футболу, а взагалі спортивне свято, тому що мали змогу біля десяти тисяч дітей дивитися на стадіоні цей фінал. Також були і болівальники привезені на стадіон. І плюс трансляція цього матчу була по телебаченню, якраз ваш канал це демонстрував. Ще хотілося б сказати за такий захід, який теж є дуже популярний, ну він вже впродовж багатьох років, це змагання на призи клубу «Шкіряний м'яч». Змагання проводяться з чотирьох вікових груп. Ну, це школярі, допустимо, дев'ятсот дев'яносто восьмого, дев'яносто дев'ятого, двохтисячного, дві тисячі першого цього року змагалися. І приємно, що в останніх п'ять років переможець, ну, в різних вікових групах, переможець обласних змагань – це загальноосвітня школа номер сімдесят три. За останніх п'ять років завжди є або в призерах, або і переможець всеукраїнських змагань. Це теж той самий варіант, що я кажу. На, на, на початку це просто здоров'я, бажання дітей зайнятися, але чим далі вони просуваються, там вже, будемо говорити, це вже є спорт. Дуже цікаво пройшли такі заходи, ну, вони є в плані відділення НОК, ну, в принципі, займаються практично всі ті, які мають відношення до фізичної культури і спорту, працівники. Це такі заходи, як Олімпійський день, Олімпійський тиждень, Олімпійський урок, де також мета цих заходів, в першу чергу, це якраз залучення дітей, ну не тільки дітей, а й дорослого населення до занять фізичною культурою спорту, здорового способу життя. І що приємно, що якраз в тих масових таких заходах Практично, ну, майже всіх запрошувалися олімпійці наші. Ну, зокрема, такий, будемо говорити, найактивніший цього року був олімпійський чемпіон Пекіна, це Олександр Петрів, який, чесно кажучи, і йому було це дуже приємно. І коли просто діти в нього брали інтерв'ю і слухали його виступи, вони бачили, що працюючи над собою, можна досягти, ну,
Зрозуміло.
Найвищих результатів.
Я...
олімпійських висот. Так.
Дякую. Я ще запитання маю до Юрія Богдановича. Як в нас в сільській місцевості, в селі, наскільки в селі спорт доступний дітям? Якими секціями вони можуть займатися? Ну, мені здається, там тільки урок фізкультури. Ну, можливо, десь ще хлопці поганяють м'яча.
Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, е, в зв'язку з дванадцятим роком оголошення роком спорту здорового способу життя, насамперед ми провели спільне засідання. Позаяк у нас майже в кожному районі нашої області є представлена наша районна обласна організація «Колос» і намітили план дій. Е, Почали ми, звичайно, з зимових видів спорту. Як це не важко, все-таки нам вдалося провести два заходи. Це по лижних перегонах в селі Годовиця за допомогою школи «Надія» і санного спорту за допомогою школи «Беркут». Е, Ну, звичайно, футбол у нас чітко відзначений в сільських школах і він домінує. Е, Це як доказ цього ми провели змагання, фінальну частину змагань «Хто ти майбутнє олімпієць» разом з управлінням з питань фізичної культури Львівської адміністрації. Але хочу підкреслити, що фінальну частину змагань «Хто ти майбутній олімпієць» ми провели з дев'яти видів спорту. Так що, окрім футболу, була і легка атлетика, і шахи, і також інші види спорту. Далі наші атлети прийняли участь у фінальних змаганнях всеукраїнських змагань «Хто ти майбутній олімпієць» семи видів спорту. Ну, також я хочу відмітити такі знакові суттєві змагання за підтримки управління спорту для всіх. Ми провели змагання під назвою «Козацькі забави». Ми проводимо їх щорічно, багато років підряд. Ну, можливо, десь вплинуло те, що це рік способу здорового, рік здорового способу життя і спорту. У нас були присутні всі районні організації, які розвивають спорт. Це
Люди яких вікових груп беруть участь в козацьких забавах?
ми не даємо обмежень. Це і для молоді, і для дорослих.
Тобто будь-хто.
Тобто будь-який мешканець сільського населеного пункту може потрапити в команду і прийняти участь як працівник районної адміністрації, так і працівник любих інших структур, незалежно від віку. Ну, звичайно, людині в вісімдесят років було важко, хоча було би важко, хоча в нас були присутні і ветерани, і приймали участь активно в цих змаганнях. Козацькі забави у нас проводяться щорічно, переможець запрошує наступну частину змагань, так що наступний рік ми будемо переможців проводити. Також дуже важливі такі змагання, які ми проводимо кожного року. Цього року ми проводили за підтримки, знову ж таки, спорту для всіх, змагання на краще спортивне село серед сільських і селищних рад.
І, і, і хто в нас попереду?
Перемогу у нас на цих змаганнях здобуло село Солонка.
О.
І як наслідок команда Солонківської сільської ради під головуванням голови пана Віталія Ткачука вибули на всеукраїнські змагання. У нас відбувся турнір цього року в Карпатах, така фінальна частина всеукраїнських змагань. І серед двадцяти п'яти команд наша команда посіла дванадцяте місце. Я вважаю, це так, ну, не найгірший варіант, досить, досить такий задовільний результат.
О, так, не найгірший, власне.
Також, ну, ви знаєте, в нас сімнадцять районних організацій, вісімнадцять спортивних шкіл. Дуже багато було проведено заход, заходів, власне, під цим гаслом. Ще такий один дуже цікавий момент. Ми запланували і провели ряд зустрічей наших сільських школярів з провідними атлетами, з учасниками Олімпійських ігор, з учасниками чемпіонатів світу, Європи. І в безпосередньому спілкуванні говорили ці спортсмени не тільки, власне, про досягнення високих результатів, а от, власне, яке гасло у нас цього року було – здоровий спосіб життя і все, що з цього витікає.
Дякуємо, Романе Михайловичу. Пам'ятаємо, ще десь за радянських часів спорт нас дуже популяризували. Наприклад, ті ж якісь представники якихось трудових колективів ходили там масово в басейн. Зараз, наприклад, ну, я хочу ходити в басейн, мені не зовсім доступно собі купити абонемент. Як зараз, які є напрацювання в цьому напрямі, аби нас ще більше продукували здоровий спосіб життя?
Чи може зараз людина ходити в басейн, займатися, кажуть, фізичною культурою, десь плаванням і так далі, це, звичайно, сьогодні трошки проблематично. Але я хотів би сказати про те, що Спортивне товариство «Україна» дуже багато заходів якраз проводить в виробничій сфері завдяки управлінню обласному, обласному центру спорту для всіх, профспілкам Львівщини. Тобто ми стараємося щось зробити на своєму рівні. А що робимо? Ми проводимо взагалі в загальному десь таку спартакіаду серед збірних команд обласних комітетів профспілок. Тобто про, формуються команди по професійному профілю і виступають в фінальних стартах, які ми проводили. Цього року ми провели сім видів спорту, десь приблизно біля триста п'ятдесят учасників вже прийняли в фінальній частині нашої обласні. Завтра, до речі, проводимо останній вид нашої спартакіади – боулінг. Види спорту стараємося проводити такі доступні для того, щоб не тільки професійно підготовлена людина йшла, як боулінг, туризм, міні-футбол, тобто ті види спорту, де люба людина може це прийняти участь. Але цим фінальним стартом обласним передують спартакіади і змагання, де визначають збірні команді трудові колективи. Ну і, звичайно, за вирішальним етапом це і участь в всеукраїнських змаганнях, де досить непогано виглядаємо.
А які є найактивніші трудові колективи Львівщини? Є в нас такі?
Ну, саме, саме, саме активні трудові колективи, звичайно, це ті колективи, які сьогодні мають ще трошки десь в зв'язку з економічною кризою, має трошечки грошей.
Фінансування більше, так.
Це вугільники, це Нафтогаз, це комунальники, бюджетна сфера така десь більш-менш. Ви самі знаєте, яка економічна ситуація сьогодні і складність є. Складність в цьому, що сьогодні немає кому працювати в трудових колективах якраз в напрямку фізичної культури і спорту, тому що Якщо на початку дев'яностих років у нас десь було сто шістдесят інструкторів трудових колективів, які входили в склад спортивного товариства України, ті підприємства, зараз залишилося всього-навсього п'ять. Тобто, в першу чергу, були скорочені ті люди, які відповідали за фізичну культуру і спорт. І, напевне, нерозуміння керівників підприємств, що таке, що дає здорова людина на підприємстві, і продуктивність, віддача, десь в першу чергу десь якраз вплинуло на те, що в першу чергу скоротили, скоротили ці люди. Ну, крім Крім виробничих колективів, у нас ще є тридцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і вагома робота серед них проводиться. І біля двадцяти заходів було проведено впродовж року, якраз на рік спорту здорового способу життя, тим заходам, які ми спланували, і прийняло біля двох тисяч десь учнів цих спортивних заходів. Окрім цього, десь популяризацію спорту проводили фестиваль шахів, приймала участь в фехтувальному такому фестивалю святу, яке приймали участь наші олімпійці Яна Шем'якіна, і, і Пантелеєва, і Пачкалова.
Зрозумів. Так, я вас е, трошки переб'ю. В нас ще є сюжет про ті шкідливі звички, які подекуди мають львів'яни, гості нашого міста. Будь ласка.
Не курю. Алкоголь деколи можу вживати там на свята.
Паління теж не вживаю і алкоголю теж стараюся не вживати.
Я каву п'ю, курю. Ну все. Так.
Я все своє життя займався волейболом. І не знаю, ну, якщо сказати чесно, то не знаю, куріння, звичайно, так, дуже негативно впливає на спортивну підготовку.
Я курю, тому в мене з моєю спортивною підготовкою трохи гірше, звичайно, але мені подобається куріння, тому ну, мені смакує, скажімо так, тому я не можу поки що від цього відмовитися. Та, але от мій друг це не підтримує. А, алкоголь це тільки от коли десь приїжджаю в гості, наприклад, я сьогодні приїхав в гості до, до свого друга. Ну, тому ми випили по пиву.
Це досить підриває здоров'я, тим паче в такому віці, як в нас.
Дуже комп'ютеризоване наше життя, і люди так якби, то як, я би сказала, то як наркотики. Комп'ютеризація то як наркотики, вона так само затягує на одному рівні, як алкоголізм, як наркотики.
Якщо брати сигарети і наркотики, то вони дуже шкідливі для організму людини. А якщо брати алкоголь і випивку, то просто тут треба мати голову на плечах і використовувати її в міру.
Не курю і не п'ю. П'ю тільки там на якісь заходи, якщо трошечки вина, і цього вистачає.
Ми знову у студії дивитесь «Суспільний діалог».
Послухали ми опитування, але все ж таки так, налаштуємося на позитив. Отже, ви хотіли додати, що відбудеться третій спортивний конгрес.
Є позитив.
Про це трошки більше розкажіть.
Так, дуже важлива, дуже важлива подія відбулася цього року. Третій спортивний конгрес України, в якому взяв участь президент України. В своєму виступі президент сказав одну дуже важливу річ. Декілька було, звичайно, важливих, але одна для нас особливо важлива. Це про доцільність створення окремого центрального органу управління фізичною культурою і спортом, який напряму підпорядковується Кабінету міністрів України, діяльність якого.
І що це дасть?
А це дає те, що на рівні і областей, і на рівні районів мають бути, а у Львівській області вже створена і функціонує окреме управління з питань фізичної культури та спорту.
Так,
В районних адміністраціях також мають бути такі окремі підрозділи. Відповідно, увага через оці підрозділи буде підсилена до фізичної культури і спорту, з одного боку. З іншого боку, є ще і така ініціатива була проявлена щодо закону про меценатство у спорті. І е, я думаю, що це також дасть можливість тим, хто раніше позакривав оці всі наші е, інструкторів, поскорочував, уваги зменшив до фізичної культури і спорту на тих підприємствах, установах, організаціях, які економічно спроможні, що це все зможе відновитися.
так, так. Будемо сподіватися.
Будемо сподіватися.
Будемо сподіватися, що так буде. Дякую, панове, за участь в нашій програмі. Ви дивились програму «Суспільний діалог». Дотримуйтесь здорового способу життя і все у вас буде добре. До побачення.
До побачення.